Утримати позиції і закріпитися в обороні. Сполучені Штати наполягають на новій стратегії протистояння російській агресії. Про це пише Нью-Йорк Таймс, посилаючись на українських та американських посадовців. Журналісти говорять про те, що військове командування і України, і Сполучених Штатів зараз розробляють нову стратегію ведення війни з Росією, яку Україна має застосувати на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Американська сторона цього процесу переконує українську в необхідності перейти в оборону і залишити спроби повернути окуповані території. Ось що зазначає The New York Times. Цитую. Пошук нового підходу виник після того, як затягнувшийся на місяці контрнаступ не досяг мети відновлення територій, втрачених під час нападу російської армії, та після тижнів часто напружених перемовин між вищими американськими посадовцями та їхніми українськими колегами. Кінець цитати. Окрім оборони, Сполучені Штати радять Україні нарощувати сили та запаси зброї впродовж року. Усе це разом має забезпечити Україні можливість відбити будь-який новий наступ Росії. Вся суть такої стратегії – це створення переконливої загрози, яка змусить Росію розглядати можливість мирних переговорів наприкінці дві тисячі двадцять четвертого чи в дві тисячі двадцять п'ятому році. Видання також підкреслює, що такі пропозиції американців викликані тим, що допомога США Україні у досить хиткому стані. Проте українці покладають на неї завеликі сподівання. Зокрема, просять мільйони артилерійських снарядів із західних запасів, яких не існує. Зміною стратегії американські чиновники хочуть підготувати Україну до непростих часів, коли допомога, яку затвердить Конгрес, імовірно, не буде такою ж потужною, як попередні два роки війни. Натомість представники України, за інформацією американських журналістів, хочуть наступати або на землі, або за допомогою далеких ударів. Українське військове керівництво розглядає стратегію, в основі якої успішні глибокі удари по Криму, такі, що були минулої осені. Щоб підкосити Р Ф, українці хочуть атакувати військові заводи, склади зброї та залізничні колії, якими перевозять боєприпаси. Ця стратегія також передбачає символічні перемоги. Журналістам вдалося дізнатися думку колишнього топ-посадовця України. Попри те, що він відмовився детально обговорювати пропозиції, загалом новий план назвав дуже сміливим. Попри досить складні для українців тези в публікації американського видання, в публічній площині найвищі представники Сполучених Штатів роблять гучні заяви на підтримку України. Зокрема, в Національному університеті оборони Ллойд Остін зазначив, що США допоможуть Україні створити сили, здатні дати відсіч Р Ф у наступні роки.
І ми повинні усі вирішити, на якій стороні ми стоїмо.
Тож ми віддані тому, щоб допомагати Україні обороняти свою територію та своїх громадян. Ми віддані тому, щоб стримувати Росію від будь-якої подальшої агресії, включаючи агресію проти наших союзників НАТО.
В свою чергу президент України Володимир Зеленський наголосив, що будь-які затримки з допомогою Україні грають на руку Кремлю, в той час як Путін має програти, інакше він не задовольниться ані частиною України, ані усією Україною. І тоді і Сполученим Штатам, і всьому світові доведеться побачити жахи війни впритул.
Україна для Росії – це лише перший крок для того, щоб діяти як стара імперія, яка померла у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому, і щоб створювати виклики для свободи, так як це робив російський цар. Путін повинен програти. І повинен програти кожен, хто вбачає в російській війні проти України свою власну ціль. І наш меседж має бути чітким і гучним. Путін повинен програти.